Колодязь на краю світу. Ірландська народна казка. Був колись цар удівець, і мав він доньку, гарну й добродушну. Колись одружився з королевою вдовою, яка мала доньку, яка була такою ж потворною та лихою, як дочка короля була прекрасною та доброю. Королева ненавиділа дочку короля, бо ніхто не помічав її власної доньки, поки донька короля була поруч. Тому вона склала план. Вона послала королівську дочку до криниці на край світу з пляшкою, щоб набрати води, думаючи, що вона ніколи не повернеться. Дівчина пройшла далеку дорогу і втомилася, коли натрапила на поні. Поні подивився на дівчину і сказав: «Сідай на мене, сідай на мене, прекрасна принцесо». «Я поїду на тобі верхи», – сказала дівчина. І тоді поні схопився і різко рванув у подорож. Він віз її над болотом, вкритим хащиною ожиною. Далеко вона їхала і нарешті доїхала до криниці на краю світу. Але колодязь був надто глибокий, і вона не могла наповнити пляшку. Підійшли до неї троє старих чоловіків і кажуть: «Обмий нас, умий нас, красуне». Вона допомогла чоловікам, а вони натомість наповнили її пляшку з водою з криниці. Потім троє чоловіків подивилися на дівчину і сказали: «Вона стане в 10 разів красивішою», – сказав перший. «Діамант, рубін і перли випадуть з її вуст, коли вона буде говорити», – передбачив другий. «Золото і срібло будуть з'являтися, коли вона розчісуватиме своє волосся», – сказав третій. Королівська дочка повернулася до двору. І на загальний подив передбачення справдилося. Всі були щасливі, крім королеви та її дочки.
Цариця вирішила послати свою доньку до колодязя на край світу, щоб отримати для неї такі ж подарунки. Для подорожі дівчина підійшла до того самого поні, але коли поні попросила її осідлати його, дочка королеви відповіла: «Хіба ти не бачиш, що я дочка королеви?» Невдовзі горда дівчина прийшла до болота, вкритого хащами та ожиною. Важко довелося дівчині, і колючки сильно порізали їй ноги. Після довгої і болісної ходьби через трясовину вона прийшла до криниці на краю світу. Опустивши пляшку, вона теж побачила, що вона не досягне води в колодязі. Тоді вона почула, як троє старих говорили: «Обмий нас, умий нас, прекрасна дівчино». А горда донька відповіла: «Ви, огидні, брудні створіння! Як ви думаєте, донька королеви може потурбуватися, щоб вас помити?» Старі подумали і не допомогли дівчині набрати пляшки води з колодязя. Вони передбачили їй майбутнє. «Вона буде вдесятеро бридкіша», – сказав перший. «Коли вона заговорить, то жаби й ропухи вискочать з її рота», – сказав другий. «Коли вона розчешеться, то з'являться воші та блохи», – сказав третій. З цими прокльонами у вухах нещасна дівчина повернулася додому. Її мати була збентежена, бо її дочка була потворнішою, ніж раніше, і вкрита жабами, ропухами, блохами та вошами. Зрештою вона покинула королівський двір і вийшла заміж за бідного шевця. Вродлива і добродушна донька короля вийшла заміж за прекрасного принца і була щаслива і добродушна до кінця свого довгого життя.